Славлю Тебе, Господи, усім серцем моїм, сповіщаю про всі чудеса Твої, радію і веселюся перед Тобою, співаю імені Твоєму, Вишній. Відступили вороги мої, знемогли і загинули перед лицем Твоїм, бо Ти звершив суд мій, розсудив справу мою, коли сів на престолі, суддя справедливий. Ти приборкав народи, знищив нечестивих, ім'я їхнє стер навіки. Ворог обеззброєний, Ти зруйнував міста, з шумом згинула пам'ять про них. А Господь перебуватиме повік, готовий до правосуддя престол Його, і Він правитиме землею праведно, судитиме народи справедливо. Господь прихисток для гнаного, помічник під час біди. Тож хай уповають на Тебе ті, що знають ім'я Твоє, бо Ти не полишаєш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сіоні, сповіщайте серед народів про діла Його. Адже Він згадав про пролиту кров і стягнув за неї з убивців, не забув волання бідних. Помилуй мене, Господи, поглянь, як смирився я перед ворогами моїми. Ти, що підносиш мене над воротами смерті, аби я сповістив про всі хвали Твої у воротах дочки Сіону, зрадів про спасіння Твоє. Народи потрапили в пастку, яку самі вчинили, у тенетах ними розставлених заплуталася їхня нога. Так відкрився суд Господній, який Він звершив, спіткали нечестивого діла рук Його. Нехай зійдуть нечестиві під землю, усі народи, що забувають Бога. Бо не назавжди вбогий буде забутий, а надія бідних не осоромиться. Устань, Господи, аби не зміцніла людина, хай стануть на суд Твій народи. Постав, Господи, законодавця над ними, тож нехай знають народи, що й вони люди. Для чого, Господи, Ти стоїш здалека, ховаєшся під час біди, коли гордий нечестивий розпалюється бідний, грузнуть думками, які собі вигадують? Хвалиться грішник бажаннями душі своєї, він поводиться нечестиво, а його благословляють. Роздратував Господа грішник через нерозумілість свою, каже: він не спитає, немає Бога перед ним. Шляхи його завжди огидні, далекі від лиця його суди Твої. Він панує над усіма ворогами своїми. Каже в серці своїм: не похитнуся, ніколи не зазнаю я лиха. Уста його повні прокльонів, у них гіркота та підступність, на язику в нього злоба й нечестя. Він сидить у засідці з багатими, щоб потай вбити невинного. Очі його чатують на бідного. Причаївся у засідці, наче лев у лігві своїм, причаївся, щоби схопити бідного, і хапає його, заманивши в тенета свої. Згинається, припадає до землі, а бідні потрапляють у сильні кігті його. Каже в серці своїм: Бог забув, відвернув лице своє, нічого не бачить. Устань, Господи Боже мій, підніми руку Твою, не забувай зовсім про бідних Твоїх. Навіщо Бога гнівить нечестивий, коли каже в серці своєму: він не спитає? Але Ти дивишся, Ти бачиш, за горе і біль відплатить рука Твоя. Тобі ввіряє себе бідний, сироті Ти помічник, знищи силу нечестивого і злого, відплати за нечестя його, нехай загине він за нього. Господь царюватиме вічно завжди, а язичники зникнуть з землі його. Бажання бідних Ти, Господи, чуєш, до прохання серця їхнього уважне вухо Твоє. Вступися за сироту і убогого, щоб більше ніхто не утискав їх на землі.
На Господа уповаю, як же ви кажете душі моїй: лети на гору, наче птах. Ось нечестиві напнули лука, поклали стрілу на тятиву, аби в темряві вбити чистих серцем. Вони зруйнували те, що Ти заснував. Що ж тоді зробить праведник? Господь у святім своїм храмі, Господь на небесах, престол Його. Очі Його дивляться на бідного, погляд Його випробовує синів людських. Господь випробовує, хто праведний, а хто нечестивий. Хто полюбляє насильництво, тих ненавидить душа Його. На нечестивих Він виллє дощем тенета, вогонь і палаючу сірку, і вітер пекущий, їхня доля з чащі їм. Бо праведний Господь і любить справедливість, щирість бачить лице Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, бо не лишилося праведного, нема більше вірності у синів людських. Кожен ближньому своєму каже неправду, на вустах їхніх лестощі, говорять від нещирого серця. Нехай знищить Господь усіх, чиї уста облесливі і чий язик чванливий, усіх, хто каже: язик наш могутній, наші вуста при нас, хто над нами пан? Заради страждання нужденних і зітхання бідних нині встану, говорить Господь. Дам спасіння тим, хто зітхає по ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло розплавлене, в земляній печі сім разів очищене. Ти, Господи, оберігаєш і боронитимеш нас і в цьому роді, і назавжди. Нехай навіть ходять нечестиві довкола, і ницість поширилась між синами людськими. Доки, Господи, хіба Ти назавжди забув мене, доки відвертатимеш лице своє від мене, доки я збиратиму думки в душі моїй і скорботу в серці моїм вдень і вночі, допоки ворог мій підноситиметься наді мною? Зглянься і дай мені відповідь, Господи Боже мій, дай світло очам моїм, щоб мені не заснути смертним сном, щоб не сказав ворог мій: я його переміг, щоб не зраділи супротивники мої, якщо я похилюся. Та я уповаю на милість Твою, спасінню Твоєму радіє серце моє. Співатиму Господу, благодійникові моєму. Сказав безумний в серці своїм: немає Бога. Люди розбестилися, вчинили справи огидні. Нема нікого, хто б чинив добро, немає жодного. Господь з небес схилився до синів людських, щоб побачити, чи є розумний, чи є той, хто шукає Бога. Усі збилися з дороги, всі відступили. Нема нікого, хто б чинив добро, немає жодного. Гортань їхня розрита могила, обманюють язиками своїми, отрута аспідів на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і злоби, ноги їхні швидкі на пролиття крові, руїна і страждання на їхніх дорогах. Вони не знають шляху миру, Бога не бояться. Невже втратили розум усі, що чинять беззаконня, наче хліб вони поїдають людей моїх, не прикликають Господа?
Вони вжахнуться там, де нема чого боятися, адже Бог із родом праведних. Над думками бідного ви смієтесь, але на Господа уповання його. Хто дасть від Сіону спасіння Ізраїлю? Коли Господь поверне полонених народу своєму, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, хто житиме в шатрі Твоїм, хто мешкатиме на святій горі Твоїй? Той, хто живе бездоганно і поводиться чесно, хто правду говорить від серця свого, язиком своїм не обмовляє, хто не робить зла сусідам своїм і лихослів'я на ближніх своїх не слухає, хто безчесного зневажає, а тих, що бояться Господа, славить, хто присягається ближньому своєму і від слова свого не відмовляється, хто срібла свого не дає на лихву і підкупу проти безвинних не приймає, хто чинить таке, не похитнеться повіки. Бережи мене, Боже, бо я на Тебе уповаю, кажу Господові: Ти, владика мій, і справ моїх благих не потребуєш. Святим, які є на землі Його, їм явив Він дивні справи свої. Примножилися їхні скорботи, але швидко минули. Я ж не кликатиму їх на зібрання для пролиття крові, та й не пригадаю їхніх імен вустами моїми. Господь надбання моє і чаша моя, Ти дав мені наділ мій, найкращі землі відміряно мені, я отримав у володіння найкраще. Славлю Господа, який напоумлює мене, навіть уночі Він навчає мене в серці моїм. Завжди бачу я перед собою Господа, Він праворуч мене, аби мені не похитнутися. Тому веселиться серце моє, а радіє душа моя, навіть плоть моя живе з надією, що Ти не залишиш душі моєї в аді і не дозволиш преподобному Твоєму побачити тління, але настановиш мене на путь життя, повнота радості перед лицем Твоїм, у правиці Твоєї вічне блаженство. Почуй, Господи, правду мою, вислухай благання моє, прийми мольбу мою з уст правдивих, нехай прийде від лиця Твого виправдання моє, нехай побачать очі мої правосуддя. Ти випробовував серце моє, досліджував навіть уночі, у вогні переплавив мене, і не знайшлося в мені неправди. З уст моїх не виходило лихе, а в ділах людських за словом уст Твоїх я сторонився шляхів насильства. Твердими були стопи мої на шляхах Твоїх, не спотикалися ноги мої. Я взиваю до Тебе, дай же відповідь мені, Боже. Прихили до мене вухо Твоє, почуй слова мої.
Диво милості Твоєї зверши правицею Твоєю. Тих, хто уповає на Тебе, визволи від ворогів. Збережи мене, як зіницю ока Твого, сховай мене в тіні крил Твоїх, від нечестивих, що утискають мене, від ворогів, що оточили душу мою. Серце їхнє запливло жиром, уста їхні говорять пихато. Вони вийшли проти мене і тепер оточили мене. Очі їхні видивляються, як би мене повалити на землю. Вони підстерігають мене, наче лев, що вийшов полювати, мов левеня, що залягло у засідці. Устань, Господи, випереди і розкидай їх, врятуй душу мою від нечестивих мечем Твоїм, від смертних людей рукою Твоєю. Господи, від мужів, чий уділ у цьому житті, черево їхнє наповнено скарбами Твоїми. Ними будуть насичуватись і сини їхні, а після тих залишиться і онукам. Я ж у своїй праведності з'явлюся перед лицем Твоїм, задовольнюся, коли побачу славу Твою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Блаженний і людинолюбний, благосердний і многомилостивий Господи, багатий на милість і доброту, Отче щедрот і Боже всякої втіхи, дякуємо Тобі за всі Твої милості, відомі і невідомі, які від дня нашого народження і донині щедро подаєш нам, якими Ти постійно ущедрюєш нас. Дякуємо Тобі, що Ти не лише сам благодієш нам, але і дітей Твоїх на діла милосердя піднімаєш. Молимо Тебе, милосердний, обіцяючий помилування, пом'яни братів і сестер наших, які зробили нам милостиню, і всіх, хто любить, милує і годує нас, благодіє і служить нам, всіх, хто заповідав і за кого заповідано нам молитися. Ти, Господи, знаєш їхні імена і потреби, і всіх їхніх родичів і знайомих, і всіх, що ми їх тут згадуємо. Сам із своїх багатих щедрот віддяч благодійникам нашим за їхню любов. Прийми їхні щирі приношення, як запашний фіміам, як приємну жертву Тобі, як діло милосердя Тобі самому явлене. Дай їм від роси небесної і від плодів земних, наповні їхні доми пшеницею, вином і єлеєм та всякою добротою. Захисти їх від усякого зла та даруй їм повноту небесного і земного благословіння. Пом'яни у Царстві Твоєму їхніх родичів і друзів, які вже відійшли, за яких вони творять милостиню, даруй їм прощення гріхів і спадок вічних небесних благ. Прийми милостиво і нашу подяку, яку ми, як непотрібні слуги, зі страхом і трепетом наважуємося Тобі принести, від глибини серця, з любов'ю, вдячно і хвалебно виголошуючи: Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я, Господи, як те дерево неплідне, покаянного плоду не приніс Тобі ніколи, боюся бути зрубаним і страшуся вогню невгасимого. Тому благаю Тебе раніше, ніж це станеться, наверни і спаси мене. Наче хвилі морські напали на мене беззаконня мої, як човник кидають мене по пучині гріховній. Але до тихого пристановища Твого приведи мене, Господи, покаянням і спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Помилуй мене, благав Давид, і я до Тебе взиваю. Згрішив я, Спасе, гріхи мої очисти покаянням і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице тепла християн, моли Сина Твого, Богородице, щоб визволив нас від злодійства і лютості диявола та дав нам прощення гріхів з милості Своєї і молитвами Твоїми. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй.
Владико Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Сина Твого, дай мені тіло нескверне, серце чисте, бадьорий розум, розсудливість непомильну, дай натхнення Духа Святого, щоб я здобув правдиве розуміння у Христі Твоїм, щоб з Ним Тобі слава належала, в честь і поклоніння зі Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.